Ну і як має бути на автосервісі або в маленькій майстерні, тут є.
До мережі. Якщо машина зупинилася на бойових діях, це гола мішень.
Це легка вантажівка на шасі Ford. Забудована ось така буда, яка по суті своїй є мавчиком. В полях теж потрібне СТО. Не таке велике СТО з підйомниками, як ми звикли бачити, коли обслуговуємо свої автомобілі, а буквально слюсарка. Тут є потужні столи, багато шухляд, в яких можна буде зберігати, ну, наприклад, повітряні масляні фільтра для автомобілів, якісь розхідники, селінблоки, які можна буде запресувати прямо оцим пресом, прямо на оцьому потужному столі. Багато ящиків, в яких знаходиться безліч необхідного інструменту, все запаковано, все нове, максимальний набір всього, що тільки може бути необхідним в умовах ремонту. За принципом нічого зайвого на підлозі або на місцях роботи. Тут в нас є панелі мале, повністю універсальні, щоб можна було і броніка повісити, і власну зброю, і все, що тільки треба. Тут також серйозний металевий стіл, є лещата, є точильний станок, два охайних 3D-принтери для того, щоб ними користуватись десь, коли треба щось надрукувати. Звісно, треба багато енергії. Щоб забезпечити це багато енергії, тут є генератор. Він витягається на оцій каретці, відстьобується знизу. Тут він на кольосиках, тут є електролебідка. Опускається, викочується туди, куди треба, і за рахунок великої кількості кабеля його можна розмістити навіть в 15 метрах.
Якщо машина зупинилася на бойових діях, це гола мішень. Зразу на неї налітають всі безпілотники, які є в цьому районі, починають її добивати. Чим скоріше ми зробимо, щоб вона могла рухатись, тим швидше вона втіче звідти і почне виконувати свої завдання далі.
Той же самий водій, він з машини вискочив і заховався в посадці. А ми під машину. Ланцет летить, ми не бачимо, не чуємо. Бували випадки, накривало хлопців прямо під машиною. Ну, нічого, слава Богу, всі живі. Контузії получали, таке все. Якщо...
Це без кінця FPV, розвідники крила, ударні.
Так, ну розвідники то розвідники, а саме страшне ланцет. Глушить дуже. Навіть якщо недалеко знаходишся, то контузію все одно можна отримати. А якщо можна їй щось зробити, щоб вона поїхала, то ми робимо. Компресор. В полі незамінна річ, пиляки багато, видувати приходиться дуже часто. Ну, лом є лом.
Лом універсальний, <laughs> звичайний армійський.
<laughs> Це завжди. Так. Все кріпиться, щоб нічого ти по дорозі не загубив. Є все. Гайковерт, шуруповерт, перфоратор і болгарка. До цього з 22-го року в мене був свій автосервіс. Я ремонтував хлопцям військові машини у себе на сервісі. Потім ті ж хлопці, яким я ремонтував, запропонували мені прийти служити до них. Так, за фахом, ну, хлопці побачили, що я можу, починаючи від заміни колеса до комп'ютерної діагностики, то й пригласили мене в свою частину. Клепальний пістолет, повітряний пістолет, манометр підкачати, стати. Ось такий набірчик. Спеціальні гайки потайні, спеціальний пістолет до них.
Це теж було, чи ви поклали вже?
Ні, це все було, це все нам дали. Докомплектовувати ми будемо ще комп'ютерна діагностика нам обіцяли. Набір для електрика, прецизійні викрутки, кусачечки, круглогубчики. Такий гарний набір. Пінцетики навіть є для дуже тонких робіт. Клеймочки, знов клеймочки, знімач ізоляції і такий, навіть паяльники. А оце вже окрема подяка за такий набір. Мечики, плашки, практично все, що зустрічається в техніці. Ще під низом плашечки в нас є. От такий набір.
Угу. Угу. На всі випадки.
На всі випадки. Також за це окреме дякую.
Якщо треба поремонтувати автомобіль, тут є мінімальний набір інструмента, необхідного для того, щоб вийняти двигун або трансмісію, є гак, є підставки, є домкрати, є набір ручного інструменту. Плюс, звісно, тут є повний набір інструмента для обслуговування саме платформ роботизованих. Роботизовану платформу можна підняти на домкратах, розкрутити, ліву гусню, праву гусню, занести, розкласти, перебрати, щось поміняти. Якщо треба, знову ж таки, на 3D-принтері щось додатково надрукувати. Тобто ця машина забезпечує автономність підрозділу в роботі з колісним транспортом та НРК. Все можна зробити за рахунок цього автомобіля.
Там у старій у вас не було такого.
<laughs> Розумієте, якщо машина 80 якогось року, то там вже половини немає. Бо у нас були в радянській армії такі прапорщики, які все тягнули додому. Тут ще й цікавіше. Набор ключів на всі випадки життя. Починаючи від самих маленьких, закінчуючи трохи більшими. Плюс нам ще докупили великий набір дуже великих головок. Тут це і була стара МТОшка радянських часів на базі ЗІЛа. Бувало таке, що поки доїдеш до точки, ще її по дорозі пару разів відремонтуєш. Ну, звичайно, набір інструментів, набір всього мінімальний, також радянських часів. Руки збиті. Так, в кожному ящику. А це ще нові, ми тільки її отримали. Зараз починаємо її розкладати під себе, доповнювати. Жовка, де болгарка не підлізеш. Викрутки, напилки, десь щось підпиляти, що не хоче влазити. Хтось каже розкош, а коли під обстрілом щось робиш, то думаєш, де б його іще щось. Це ящик так щось можна скласти. Де б його ще щось взяти.
У самого там в дитинстві мопеди були також по запчастинам збирав та сам складав. Склав собі мопеда, піймав. Звук мотора, <laughs> певне. Люблю дивитись Формулу 1 свого часу, якщо чули гонки на виживання, 6 років в гонках на виживання брав участь.
Брали участь?
Жінка, діти, внуки. Всі чекають.
Скільки у вас внуків?
Четверо. Старший 15, поступив в авіаколедж, буде самольоти ремонтувати. А самій менший 3 рочки. Дівчинка, ну, мабуть, теж буде механіком.
А чому?
Ба тягне її теж до машин.
Ну, у вас вся родина.
Ну, може бути. Автономний обігрівач. Зимою включили, тепло, руки не мерзнуть, можна робити щось. Зварювальна шафа. Повний набір, сучасний зварювальний апарат, який працює і електродами, і спеціальною проволокою для тонких робіт. Балон вуглекислотний, маска, хамелеон. Не треба очі мружити. І бачиш, коли ти електрод ставиш. Є пускозарядне. От така у нас МТО. Так що дякую хлопцям, дякую фонду "Повернись живим", що дали нам таку машину. По асфальту ми їздимо рідко. В основному поля. І не завжди в таку гарну суху погоду. Болото по коліно, виїжджати треба. А так машина чудова.